Почаївської ікони Божої Матері. Історія свята, прикмети та заборони. 5 серпня православна церква вшановує Почаївську ікону Божої Матері, що належить до числа найбільш шанованих вірянами святинь. Почаївська ікона Божої Матері – чудотворна ікона Божої Матері, одна з найшанованіших Православною церквою. Шанується також Римо-католицькою і Греко-католицькою церквами. Зберігається в Почаївській лаврі, Почаїв Тернопільської області. Історія свята. Походження Почаївської ікони Божої Матері невідоме. За припущеннями, її могли створити у Болгарії чи Візантії, оскільки вона написана у візантійському стилі. У Почаївській лаврі чудотворна ікона перебуває близько 400 років. Чудеса, що виникають від святої ікони, численні і засвідчені в монастирських книгах записами віруючих, з молитвою зверталися про позбавлення від невиліковних недуг, звільнення від полону і напоумлення грішників. Святкування на честь Почаївської ікони Божої Матері було встановлене в пам'ять позбавлення Успенської Почаївської лаври від турецької облоги 1675 року. Монастир був погано укріплений, але попри те напад вдалося відбити. Що заборонено робити? Сьогодні не можна довго спати й лінуватися. Заборонено сьогодні скупитися. І взагалі, чим більше зробити 5 серпня благих справ, тим краще складеться ваше подальше життя. Також не можна цього дня сумувати і лаятися. Не можна працювати у полі та на городі у другій половині дня. Не можна їсти калину та рубати її гілки, це принесе нещастя та хвороби. Народні прикмети. Туман ввечері по землі стелиться до спеки. Багато зірок на небі, через кілька днів буде дощ. Якщо павук свою павутину направляє в сторону півночі, скоро похолодає, а якщо на південь, гряде потепління. На світанку яскраво зірки мерехтять, через кілька днів почнуться дощі.